В цьому відео я хочу познайомити вас з кемпінговими ліхтариками від бренду BioLite Alpenglow. Він досить компактний, щоб його брати з собою в подорожі, і при цьому ефективно освітлює простір навколо. Тож його можна використовувати під час систематичних вимкнень електроенергії. Виробник пропонує їх в двох варіантах потужності на 250 та на 500 люмен. Для розуміння цифр, ліхтаря потужністю 150 люмен вистачає для освітлення кімнати до 15 квадратних метрів. У мене ж модель на 500 люмен, тому ліхтар ефективно освітлює велику кімнату на 20 квадратних метрів. А різноманіття режимів дають можливість обирати ступінь освітлення та регулювати витрати енергії. Ліхтар має декілька режимів. Основні – це ось такий білий та ось такий теплий білий. Але якщо його струснути, то ви отримаєте доступ до прихованих функцій. При вимкненому звичайному білому після струшування вмикається ручний режим освітлення. Тут вмикається лише половинка ліхтаря. Це з одного боку економить енергію, а з іншого зручно, коли треба його нести в руках. Якщо ж Alpenglow струснути в режимі теплого світла, то він буде імітувати світло свічки. Це чудовий варіант для затишних вечорів з какао та пледом. Крім цього, освітлення може бути одним кольором або різними кольорами по черзі. Ліхтар дозволяє регулювати швидкість зміни кольорів. Вони можуть плавно переливатися з одного в інший або більш швидко в режимі диско. Тому, якщо ви вирішили влаштувати вечірінку під час блекауту, то Alpenglow створить необхідну атмосферу. Заряджається ліхтар через USB-порт. Повного заряду вистачає на 5 годин в максимальному режимі або до 200 годин в мінімальному. Ви можете заряджати його від мережі або від повербанку. І ще одна перевага – це те, що його можна використовувати як самостійний повербанк. Об'єм акумулятора складає 3200 мАч для моделі на 250 люмен та відповідно 6400 мАч для ліхтаря на 500 люмен. Від нього можна підзарядити гаджет або підключити кемпінгову гірлянду. Тож переходьте на сайт та обирайте свій ліхтар BioLite. Все буде Україна!